Ну, я на жінку посмотрел, я говорю, то я, ну, не буду ховатися, то, ну, пішов. Так даже мысли не було, що подкосити чи щось таке. Хлопці приходили там, ні разу там автомат в руках не тримали, то есть, <laughs> тут трохи допомагали. Там. Перші 2 тижні це був там кошмар, правда. Такий, що там то сперли там і Гостомель, і Ірпень, ні бронежилетів не дали, ні касок, нічого <laughs> дали, автомат, в гражданке з автоматом по Києву хожу, блин. Пидоры вылазили, <laughs> горели, ну там хорошо попал в баки, там что загорелось. Там. Від Залужного Золотий Хрест за дії під Куп'янськом, вже від Сирського Залізний хрест за Бахмут.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
И за хвостик это держишь. Вот так. Раз. ОТМ.
Бажаю здоров'я, старший сержант Куречка, командир міномета 2-го батальйону 23-ї механізованої бригади.
Постріл! Розрив чув.
Сам я з города Києва, до війни займався приватним, ну, був в мене ФОП, лагодив машини, таке, мав своє міні-СТО. Військову службу ще розпочав в АТО 2015-2016 рік. Був командиром гармати 2С1 «Гвоздіка». Коли почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем, попав в 241-ю бригаду ТРО, 130-й батальйон київський. Спочатку був піхотинцем, потім був командир гармати 2С-19 СТАС. Получив бойову травму і трохи ще послужив в 130-му батальйоні, і, ну, довелось перевестись 23-го. Попав в реактивну батарею, після реактивної батареї попав в мінометну батарею. Ну, мне пришла повестка, я ж, ну, я не сопротивлялся, то есть, ну, пошел. <laughs> Ну, то есть жінка там прятала ці повістки, прятала, потім же ж прийшла міліція, ой, поліція. Ну, я на жінку посмотрел, я говорю, то я, ну, не буду ховатися, то, ну, пішов. Так даже мысли не було, що подкосити чи щось таке. Досвід якийсь, то, ну, теж, ну, пригодився вот в этой війні, он ну, в повномасштабній війні пригодився, то есть мой досвід з АТО. Ну, то есть, поначалу десь хлопцям допомагав, бо хлопці приходили там, ні разу там автомат в руках не тримали, то есть, <laughs> тут трохи допомагали там.
Потім вже з артилерійської справи, то есть вот, стріляв з СПГ, там, з міномета 108, ну, правда, піхотний міномет 60-го калібру. Ну так, все с АТО, <laughs> все знання с АТО, які були. Я був в 30-ї окремої механізованої бригади, сектор С. Ну, також кажу, що командир гармати 2С1 «Гвоздика». Бахмут, Васюківка, там, ну, сектор відповідальності була Світлодарська дуга. <clears throat> Тобто там Зайцеве, Кодема, таке село. 2015-2016, після Дебальцева, коли відступили до Артемовська, ну, Бахмута, то ми там стояли, тримали трасу Дебальцево-Артемовськ. Якщо раніше ми там могли, я от як служив на 2С1 «Гвоздика», виїхати там шістьма машинами в поле, стати і стріляти, то зараз такого нет, <laughs> тому що треба маскуватися, бо навіть на поле не виїдеш, там 3 минут не простоїш. А то було проще, ну, действительно проще було. Тут війна помінялася именно з дрон, ну, фактор дронов, то есть, как бы, да. Такі якісь смішані чувства були, ну, как бы нас все ж по телевізору успокаивали, що ніякого нападу не буде. А прокинувся я щось десь у 4, ну, точно не пам'ятаю, то ли у четвертій ранку чи пів п'ятого від вибухів. Ну, я так сразу ну, зрозумів все, то есть, вже почав там думати, що робити далі. Ну, щоб такого прямо, щоб предчувствие було, що буде війна, ну так, 50-50 пополам було. То есть, как бы, ну, не до конца верил, что может так, ну, хуйлон так поступить. Ну, а там уже все было, вот, особенно перші 2 тижні, это был там кошмар, правда. Там такий, що там то сперли і, там і Гостомель, і Ірпень, і там, ну, короче, ну не дуже так <laughs> пам'ятаю, тому що все одним днем було. Пішов вже ж в воєнкомат, як перший оперативний резерв. Ну, тоді там була нерозбериха. А в нас собиралось ТРО в моєму районі. Ну, я запитав, де там автомат дають, <laughs> то пішов добровільно. Ні бронежилетів не дали, ні касок, нічого <laughs> дали автомат, в гражданке з автоматом по Києву хожу. Блин. Потім вже так потроху-потроху налажувалось, волонтери там підключилися, то вже мав там особистий захист, і машину там волонтери взяли нам, то ми там могли виїжджати в Ірпінь, там людей вивозити, хто там потребував. На той час там 72-га бригада там підкатила там, до Києва, там захищали Київ. Там, ну, більше вони такі участь брали, більш професійні хлопці. Ну, там бігав з автоматом, десь щось бачив, то Ну, це вже потім далі почалося, що коли поїхали на Харківщину, то там вже такі бої були. Дуже, дуже сильно. Нам сказали тоді, хто має бажання їхати воювати далі, то ми поїхали туди бригадою. Тоді я не пам'ятаю точно, чи 92-га, чи 93-я, ну Харківська бригада там була. То ми к ним були прикомандировані. Циркуни, Черкаська Лозова, Дементівка, таке все. Це була Дементівка, такий приграничний з Росією населений пункт Харківської області. То я бігав з СПГ, то підбив там МТЛБ. Оце я так запам'ятав, <laughs> дуже так добре. І так с этим СПГ я работал, в принципе. Ну, это тоже такое яркое воспоминание, вот это по сбитию. Ну, когда я так видел, что пидоры вылазили, уже <laughs> горели. Ну, там хорошо попал в баки, там, что загорелось. Там. Ну, и страшно было там, конечно, потому что тогда они... Такое впечатление, что, ну, нас обстреливали 24/7. Просто такое впечатление, что они ходили перезаряжаться или чай попить и опять. Ну, то есть такие обстрелы были сумасшедшие. Ну, на самом деле я так стараюсь вообще не вспоминать, потому что, ну, как-то очень плохо влияет. Потім вже, коли було харківське наступлення, у підарів отжали 4 саушки 2С19. Ну і поставили, так як я був знайом з самоходною артилерією, поставили командиром гармати. Там хлопці наші, там, коли там до Ізюма йшли, там, туди-сюди, то вони десь там йшли. Я лично в цьому участі не приймав, але ж знаю, що там мій досвід атошний, то попросили, що типа давай організовуй батарею, тому що у нас нікого нету, хто на самоходках їздив. Ну так потроху-потроху создали там свою батарею. Поначалу в піхоті, ну, якось не був командиром, потім вже поставили командиром відділення, потім вже коли появились тяжелое вооружение, то вже поставили командиром гармати, СОБом ставили. Ну, бо не було офіцерів, щоб ну, то есть я як старший сержант займав посаду СОБа. 2С1 з артилерії то взагалі снайперка. Ну, 2С19 теж непогана така техніка. То есть, якщо дуже все правильно робити, то вона стріляє чітко. З другого пострілу ціль можна вразити. Був в мене дали нагороду, що від Залужного Золотий Хрест за дії під Куп'янськом. Ми там трохи воювали.
А второй хрест вже від Сирського, Залізний хрест, теж за Бахмут. <laughs> Там попалили кучу техники и трошки неприятностей сделали. То есть сделали хороших русским окончательно. Ну, Золотий хрест, как это село, блин? Село не пам'ятаю, але ж там зайшла наша група і так попали в оточення. Нас попросили отработать по підарам. Ну, ми дуже гарно отработали. Наша група без потерь вийшла. І після цього отримав нагороду «Золотий хрест». А в Бахмуті виявили, вже Бахмут був за підарами, ну, виявили скупчення техніки і, ну, я так зрозумів, що в них був там КСП чи щось таке вроде. І теж ми тоді 4 снаряда пульнули, разбили 18 единиц техники. А ну, насчет личного состава не знаю. Ну, там такая, я так понял, автомобили, такая легкая техника. То есть. Ну, в нашому батальйоні служив такий Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла». Він дуже допомагав батальйону нашому. Потім Сергій Василюк, «Тінь сонця», ну, до сих пор служить там, по-моєму, 130-му батальйоні. Потім співвласник фірми «МТАК», він нас з початку війни, Алекс, його позивний, він нас одягав повністю, то есть броня, там, розгрузки, все це він, ну, в своїх можливостях. Прості люди, то есть, как бы, мої родичі, то есть мама, жінка, все, що могли, то теж допомагали. Та много-много людей. Тобто по бізнесу в мене там знайомі постійно, тобто треба якусь машину відремонтувати. Тобто в мене такий друг є, Олексій Штанько, то постійно то я йому на Київ машину відправляв з бойових дій, то він присилав, то зовсім коштів не брав, то за свої кошти робив машину. Ну, зараз трошки складніше, то есть понятно, що не такі збори. Ну, дуже багато допомагав. Ну, то есть, в основном вот эти, ну, вот, даже вот «Антитела» дают концерт, они, ну, то есть, какую-то сумму они помогают нашему батальону, ну, бывшему моему <laughs> батальону. Ну, а яка тут мотивація? Мотивація проста. Якщо ми не будемо захищати свою країну, то не буде країни. То не треба боятися, треба приймати рішення, бо Поки ми їх не зупинимо самі, вони будуть лізти. А прятаться, то есть, как бы, ну, оно ни к чему хорошему не приведет. Да, страшно, да, там все, ну, должна быть цель, мы, ну, как бы, для меня цель сохранить страну, чтобы мои дети жили спокойно и чтобы не быть рабами, как эти соседи наши. <laughs>
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.